Краща мова єднання – це українська, нам Україну народила краща мова кохання – це українська, сила небес їй дала крила. Саме так, друзі, це я про нашу рідну українську мову, милозвучну, мелодійну, евфонічну. До Дня української писемності та мови пропоную вашій увазі поезію нашого буковинського митця Сидора Воробкевича «Рідна мова». Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як ту мову мож забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? Як ту мову мож забути, та ж звуками тими ми до Бога мольби слали ще дітьми малими. У тій мові ми співали, в ній казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. Мово рідна, слово рідне, хтося вас стидає, хто горнеться до чужого, того Бог карає. Свої його цураються, в хату не пускають, а чужії, як заразу, чому обминають? Ой тому плекайте, діти, свою рідну мову, вчіться легко говорити своїм рідним словом. Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.